Всім привіт! Мене звати Таня, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас буде досить велика розпаковка, тому що тут дві посилки. І, як ви бачите, деякі речі я вже навіть встигла поносити, настільки довго я не знімала цю розпаковку, мені дуже соромно. Але я зібралася з силами, і сьогодні я її зніму для вас. Тому ставте лайк, підписуйтесь і давайте дивитись. Я думаю, вам знадобиться взяти з собою трошки їжі, тому що це ненадовго. На правах реклами ще розповім вам трошки про свій новий TikTok, про який, напевно, ви не знаєте. Я знімаю огляди на заклади міста Києва, тому чекаю вас там, підписуйтеся. Один із товарів, який я вже усю ношу і трошки засрала, це жилеточка така. Вона дуже зручна і досить тепла, якраз ідеально на осінь. Я просто кайфувала в ній при температурі від плюс п'ятнадцяти десь до плюс дев'ятнадцяти. Ідеально. Наверх легенької толстовки якраз просто шикарно. Мені подобається, як вона виглядає, досить стильна, така прикольна. Мені подобається, що тут можна регулювати і стягувати, щоб вона сильно не висіла отак на мені. І взагалі вона дуже класна. Мені сподобався колір, вона приїхала якраз така, як я хотіла. Єдина була проблема в тому, що її на складі в Китаї трошки замастили. Вона приїхала мені трошки забруднена. Це не критично, я ще не перевіряла, чи воно відпирається, але, але от такий неприємний моментик є. Всьому іншому вона просто шикарна і я можу її рекомендувати.
Мені дійсно подобається, як ця жилеточка доповнювала мої образи.
Друга річ, яку я вже носила, це куртка. У неї дуже-дуже приємний колір, він мені сподобався. Мені сподобалося, що тут є кишеньки, все нормально. Єдине, що мені не сподобалося в ній, це те, що вона супер-мега оверсайзна. І я в ній трошки як мішок виглядаю. Але я її вдягала, коли було плюс дев'ять, і мені в ній було супер-супер спекотно. Тому я не знаю, напевно, все ж таки вона більше на початок зими, ніж на кінець осені. Тому що вона не прям як пуховик, вона легенька, але при цьому вона набагато тепліша, ніж звичайна осіння курточка. Коротше, щось таке прям початок зими і най-най-найпізніша осінь, я думаю. Вона тепла, але мені єдине, що не сподобалось, реально, що вона така оверсайзна, і я в ній дуже-дуже велика. Але я в ній буду ходити, бо я її купила. Вона досить дешева була, до речі. Мені просто ще було важливо, щоб вона була прям довга. І вона реально прям довга. У нас за такі гроші довгу не купиш курточку.
Ань, пожалуйста, для распаковки сними другое видео. В красивой своей физиономии, там, с причесочкой.
Це дуже невдала моя покупка. Це я купувала хлопцю чохли на телефон, але вони не носяться поки що, тому що вони не налазять на його телефон. Ну, типу, вони налазять, але вони не під ту модель. Тому якщо раптом у вас модель телефону Xiaomi Note Xiaomi Redmi Note дев'ять Pro, то не купуйте чохол, не перевіривши відгуки, не подивившись, як в них тут камери розположені і так далі. Тому що в Китаї майже всі чохли на е, оту модель, яку я назвала до цього, вони не під нашу модель, яка в нас чотири джі, в них п'ять джі, це зовсім інший телефон. Коротше, ці чохли просто не потріб тепер, тому що йому вони не підійшли під телефон.
Коротше, що з ними робити, я не знаю. Раптом у вас такий телефон з такими відділами, то напишіть.
А цей чохол під мій телефончик, під iPhone. Дуже гарний. Мені сподобалося просто, що є такий шнурочок, можна повісити, і коли знімаєш, не паритися, що ти впустиш телефон. Це просто must have мені на весну-літо, тому що зараз вже курточка, на курточку це не дуже зручно. Але сам чохол дуже гарний, дуже недорогий, і мені подобається, що є ось така ось вірьовочка. Вона дуже така прям, дуже масивна. Мені... А! <laughs> Вилетів поролончик. Мені дуже подобається. Рекомендую цей чохольчик.
Ну, просто гарнюнька, мені подобається дуже.
Ще ось такий чохольчик приїхав. В мене був такий самий, тільки блакитно-жовтий. Дуже гарний, а тепер такий ніжно-рожевий ще буде.
Вийшло, ну, дуже дешево, двадцять п'ять гривень плюс трохи доставка.
Я взагалі кайфую від чохлів, іноді мені здається, що я можу скупити все. Але я тепер тримаю себе в руках після минулого разу, коли я скупила близько скільки, тридцяти чохлів. <laughs> Я більше таке не роблю. Ще я собі на літо замовила ось такий чохольчик з таким, типу, як сумочкою невеличкою, теж ремінцем. І є ще ось такий ремінець, щоб можна було отак носити його. Можна відстібати, застібати. А ще тут є ось такий кармашечок на кнопочці. Сюди можна, наприклад, картку класти чи щось типу такого. Але я це буду використовувати влітку. Чомусь я знову ж таки не подумала, що взимку мені це не треба.
Тут дійсно мене підкупило, що оці всі шлеєчки можна відстібати, пристібати, і кишенька дуже зручно, як на мене.
До речі, друзі, напишіть, будь ласка, чесно в коментарі, як вам звук цього відео, тому що я зараз використовую петличку, а, яка мені не дуже сподобалася, я її замовила, це новенька, бо моя вже трошки сказала мені до побачення. І мені підписники в Тіктоці сказали, що звук на цій петличці їм подобається більше, ніж на попередній. Але мені чомусь навпаки. Та я вирішила послухати підписників і користуватися цією петличкою, але в мене є певні сумніви, тому я хочу дізнатися ще вашу думку стосовно звуку в цьому відео. Ще я замовила собі набір з трьох ось таких штучок. Тут їх дві, тому що третя зараз на моєму телефоні. Я тепер не уявляю своє життя без них. Я їх чіпляю до будь-якого чохла. Майже у всіх чохлів є такі маленькі дірочки для того, щоб причепити це. І тепер я ходжу ось так з телефоном, і дуже зручно, що це можна зафіксувати отак. І воно ніяк не випаде. Його навіть, якщо захоче хтось видерти, він не зможе видерти його.
І це зручно, тому що в мене неодноразово падає телефон з руки, в мене маленька рука, мені не дуже зручно тримати. І оця штука мене рятує, тому що він, ну, він не може фізично нікуди впасти завдяки ось цій штучці.
Це дійсно зручні штучки, але я не помітила, що одна із трьох трошки порвана, але не страшно.
Тепер ми розпаковуємо товари, які я не бачила і не чіпала. Так, першим ділом тут у мене зарядочка лежить. І ось саме ця штучка. Пупирка, пупирка. О, я обожнюю це робити. Ось саме ця штука, яка мені приїхала. Тут зверху сонячна панелька. Я сподіваюся, воно буде працювати. Далі тут, я так розумію, це кнопочка ввімкнення. Да. Тут є різні режими, окей. Можна ось так. Можна це все діло порозправляти, і воно буде тоді світити вниз, його можна як люстру вішати. Не знаю, наскільки добре це буде освітлювати все, але буду сподіватися, що добре. Правда, воно таке якесь ніби, ніби зараз зламається. Дуже якась ненадійна конструкція, багато клею різного. Ну, візуально мене не дуже воно задовільняє, але воно було недорогим. Ну, коротше, пойдет.
Ось так це виглядає зблизька, чесно кажучи, не дуже задоволена.
Ще одна петличка. Я просто дуже хочу віднайти нормальний звук. Правда, оця дешевше, ніж оця. Не знаю, наскільки воно буде добре працювати. Але відкриємо, подивимося, що там взагалі таке. До речі, в цій петличці мені ще подобається, що тут є ось такий кейсик, як в навушників бездротових. Це дуже зручно. Але звук мене трошки напрягає. Я реально не можу розібратися, він хороший чи не хороший. Ця петличка дуже схожа на мою попередню, теж немає чохольчика, теж ось така, точно така ж штучка, точно така ж петличка. І теж поклали додатково ще зарядку, щоб заряджати можна було петличку.
Звук у неї такий самий, як і у моєї попередньої, нічого особливого.
Опа-па-па-па-па-пам. Тут вже дещо цікаве. Я не знаю, як у вас, а в мене в дитинстві дуже часто тато, коли приїжджав з роботи, він мені привозив різні маркери. І в мене були ось такі маркери-конструктори різні, які, типу, отак йшли, багато кольорів різних, і ти там, типу, отак відкриваєш, і в тебе інший колір. Але це, я так розумію, це не маркери, це як фарби має бути, по ідеї. Де тут у мене якась бумажечка? У мене тут немає ніякої бумажечки, ладно. У мене тут є салфеточка. Це олівці. Це такі, як, знаєте, як масляні, як масляні олівці. Блін, мені сподобалося. Дуже гарні кольори. Буду малюванькать трошки.
Дуже зручно, коли треба багато кольорів і мало місця.
Це ще одна моя невеличка підготовка до блекауту. Це е, стрічка клейка, яка, типу, заряджається світлом і потім трошки світиться. Не знаю, на що я її буду клеїти, <laughs> але на щось буду.
Стрічка велика, треба буде щось придумати.
Це набір ручок кава. Тут п'ять ручок, вони всі, типу, в кавовому стилі, такому надписи різні про каву.
І так далі. З різними малюночками. Але я так розумію, вони всі одного кольору.
Відкриваються клацанням. Можна бісити інших людей. Пише чорним кольором і досить гарно, так тоненько. Мені подобається. І дуже зручно тримати. Тут така м'яка штучка, прям, прям комфортно пальцем.
Насправді дуже гарний набір за п'ятдесят гривень плюс доставка.
Ой, це дуже... Це дуже круті штуки, тому що я можу планувати свій місяць тільки якщо він у мене весь перед очима. Типу, мені треба, щоб на цілий листочок був весь місяць, і я ось в такі віконечка пишу по дню, які в мене важливі-важливі плани є. Час і план. І мені ось такі штуки прям знахідка. Тут чисто місяць, можете самі все нумерувати, і вони, я так розумію, ще мають клеїтись кудись. Це дуже круті штуки. Відірвав, приклеїв і розписуєш свої плани на місяць. Це дуже зручно. Я просто обожнюю таке. Так можна ще робити на тиждень, типу, в тебе є дні тижня, і можна отут свої плани розписувати отак, типу, вниз. Коротше, мені прям must have для мене, можливо, є такі люди, яким це теж потрібно, тому в моєму телеграм-каналі всі посилання на ці товари, як завжди, я залишу. Посилання на телеграм-канал в описі під відео.
Я брала їх одразу наборчиком з двох штучок за сорок гривень плюс доставка.
Боже мій, яка прелість! Я не можу відкрити. Коротше, це набір маркерів, вони з блискітками. Ви просто, я поки що не уявляю, як це має виглядати, але тепер у мене є на чому малювати. Ось на цьому. Я зараз перевірю. Я дуже захотіла їх, коли побачила, але я забула, що я їх замовила. Не знаю, чи видно вам. Воно дуже гарно мерехтить. І дуже такі класні взагалі ці маркери естетично виглядають. Блін, я буду ними користуватися, це дуже гарно.
Кольори, звісно, майже схожі деякі, але дивіться, як блищить.
Це рукавички для мого хлопця. Просто звичайні чорні рукавички.
Всередині рукавички без утеплення, але якраз на осінь.
Це те, чого я чекала, знову ж таки, до блекауту, бо в мене є гірлянда на сонячній батарейці, але тепер я хочу отаку. Оця має краще освітлювати кімнату, тому що та гірлянда, яка в мене є, вона майже не освітлює. А ось в такому форматі має більше освітлювати кімнату. Головне, щоб працювало. О, звісно, на фразі «головне, щоб працювало» вимкнулася моя лампа. Оце сама сонячна батарейка, це підставка для неї, тому що вона, типу, як садова, вважається, її ставлять в землю, отак. Проколюють землю і ставлять. Але я ставлю у вазон на вікні. Я замовила одну собі, одну мамі. Цікаво, чи вона заряджена зараз. Так, точно, тут же ж сонце. Забуваю, що це сонячні батареї не працюють, поки сонце на вулиці.
Вона працює. І тут теж дуже багато режимів. Коротше, буду перевіряти, наскільки добре освітлює кімнату, і вам зараз розповім.
Ну що, ця гірлянда дійсно світить трошки краще, ніж попередня, але не так, щоб прямо освітлювати кімнату. Знову ж таки, це більше таки для атмосфери, а не для прям яскравого освітлення. І тут трошки пошкоджена панелька.
Щось дуже замотано добре. Я зрозуміла тепер, що це. Це такі спеціальні пакетики. А в них якась спеціальна рідина, яка дуже добре зберігає холод. Це треба класти в холодильник. Потім це можна класти з собою в чохол для інсуліну. Це я замовила моєму хлопцю, тому що влітку він носить з собою інсулін в рюкзаку без додаткового охолодження, а це дуже шкідливо для цього препарату. Тому я замовила такі штуки, але, звісно, зараз вони йому не потрібні. Він почне їх використовувати пізніше. Я сподіваюся, в них нема терміну придатності, <laughs> бо інакше буде тупо, що я їх замовила взимку майже. Коротше, я не знаю, навіщо я це зробила, але, ну, перевірити ж треба. Якщо сподобається, замовлю на літо ще.
Я брала ці геліки набором сімдесят гривень за чотири штуки.
Це дуже корисні штуки, я зараз їх розпакую і покажу. Це дуже корисні м'ячики для того, щоб робити масаж ніжок. Ну, не прям масаж, а скоріш лікувальні вправи. В мене плоскостопість і в мене є ще якісь деформації трошки стопи. Тому я їх замовила, щоб робити такі е, вправи для покращення роботи ніг чи щось типу такого. Бо я такі штуки робила на ел еф ка, і мені було дуже приємно. І потім ногам було набагато легше після цих вправ. І я вирішила, що мені теж потрібні такі м'ячики. Але там я їх не купила, тому що там, здається, один такий м'ячик триста гривень коштував.
Дуже приємні м'ячики, я купила їх по двадцять одній гривні.
Такі прикольні. Це мені китайці поклали подарунки, якісь ручки. Тут помаранчевий, червоний, синій. Тут зелений, жовтий і синій. Дуже побита життям упаковка з розчосочкою. Я просто десь побачила, що такі розчоски дуже зручні, і вирішила замовити собі. Можу сказати, що це дійсно зручно. Боже мій! Я лисію. Якщо ви теж лисієте, пишіть у коменти, будемо лисіти разом.
Коштувала ця розчісочка сорок гривень плюс доставка.
Це такі блокноти. Тут приїхали мені окремо обкладинки блокнотів і ось такі скоби, які їх будуть об'єднувати з внутрішньою частиною блокноту. Внутрішня частина блокноту мені приїхала теж окремо. П'ять блокнотів, дуже гарні обкладинки. Вони всі плюс-мінус однакові. Зараз я вам покажу їх у зібраному стані, тому що зараз вони такі собі, незрозумілі.
Ось блокноти вже в складеному вигляді. Три блокноти з малюночками я купила за дев'яносто дев'ять гривень набором. І ще були просто однотонні фіолетові, теж набором дві штучки сорок чотири гривні.
Мені приїхала дуже тепла шапочка.
Всередині ось така ось підкладка. Уявляєте, як мені буде тепло? Зараз я вам покажу, як на мені виглядає, примірю. А ви мені не скажете, звісно, як мені, бо ви не зі мною зараз, але ви можете написати в коментарі. Як вам шапочка на мені, бо я не бачу. Давайте тільки чесно.
Шапочка з утепленням всередині лише сто чотирнадцять гривень.
А тепер питання на засипку. У вас колись були шкарпетки з пальчиками? У мене ніколи не було, і я вирішила собі замовити. Не знаю, наскільки це може бути зручно. У мене тепер є п'ять пар. Зараз одні приміряю. Давайте оці. Якось дуже-дуже незвично. Можу стовідсотково сказати, що відчуття супердивні. Мені некомфортно. Можливо, це через те, що в мене трошки деформовані ноги, і в мене трошки скручені деякі пальці, але мені не, не прикольно. Отак це виглядає. Якось дивно, скажіть.
Вже пройшов місяць, і я дійсно звикла до цих шкарпеток, вони навіть зручніше.
Прозора парасолька, але така, щоб влізла кудись у сумочку. Ну, не супер маленьку сумочку, звісно, але вона вже влізе кудись. Не те, що тростинка. Я не розумію, як її відкрити. Це кожен раз так треба тряси, трясти тебе, чи як? Може, ти будеш нормально працювати? Вона, типу, має бути напівавтомат, і вона мала якби трошки піднятися, а вона не піднялась, і я сама її не можу підняти, доводиться трясти. Це мінус. Але сама парасолька досить велика і, і прозора, <laughs> і, і я таке люблю. Ауть. Не знаю, буду перевіряти, як вона працює, але вона дуже туга. Я не можу її закрити нормально. А! Та закрийся ти вже. О, господи, я боюсь, що вона мене приб'є зараз. Так, ну давайте ще раз спробуємо відкрити. Після цього, може, ми її розробили вже. Ой, блін. Яка ж ти, блін, мощна. Так і вбить когось можна, хто поруч буде стояти. Можна використовувати як зброю. Блін, тут таке натяжіння, бо я її дуже важко, дуже важко закривати. Коротше, я не знаю, я не можу сказати, що я супер рекомендую це, але я буду цим користуватися, бо не завжди можна взяти з собою трость. А ще в мене є проблеми зі складанням. У кого теж ставте плюс, бо я ніколи не можу скласти парасольку назад так само гарно, як вона мені, блін, приходить.
Парасолька трошки розробилася і вже не так важко її закривати.
Це мені прийшов малесенький воротничок. Я не знаю, як це правильно <laughs> називається, але коли немає шиї на якихось речах, але вже холодно, то можна вдягти оце.
І воно, типу, закриє шию, а потім можна зняти, якщо хочете. Я це не знаю, навіщо замовила. Просто на деяких речах, напевно, в мене немає шиї, але я їх не ношу. Але тепер в мене є окремо така штука.
Така собі, звісно, якість, але дев'ятнадцять гривень то таке, не шкода.
Це шарфик. І мені продавець в подаруночок ще ось такий значок почепив. Ананасик можна зняти і використовувати в іншому місці десь. Це дуже мило. Я дуже люблю подарунки від китайців. Китайці взагалі завжди подарунки намагаються впхнути якісь. Досить довгий шарфик, двохкольоровий. Такий світленький і трошки темненький з іншого боку.
Досить приємний м'якенький шарфик лише за шістдесят одну гривню плюс доставка морем.
А ще я собі замовила ось такі перчаточки без пальчиків, якраз на осінь, коли вже стає трошки холодно ручкам, але хочеться сидіти в телефоні.
Мені в таких рукавичках зручно, коли пальці оголені.
А-па-па. А так виглядає втомлена людина, яка приймає препарати від тривожності. А це дещо дуже крутезне, що може допомогти впоратися з тривожністю, напевно, навіть без ліків. Це набір для малювання. Тут, бачите, такий шпатель невеличкий, якийсь скотч, ще щось. І ось такі маленькі... І ось такі маленькі листочки, на яких можна малювати. А ось це те, чим можна малювати. І зараз ми це відкриємо. Масляні олівці. І ними я буду намагатися вчитися малювати трошки. Я думаю, що це має розслабляти. Бачите, тут дуже багато кольорів. Все дуже гарно виглядає. А, я вже все розкидаю. Я сподіваюся, що в мене вийде щось гарне. Буду вчитися. Ну, як вчитися? Буду просто робити так, як відчуваю. <laughs> Напевне, буду робити щось отаке, що тут на картинці. Воно більше, ніж оця штука. Чого ти смієшся з мене? Воно вставляється.
Тут аж двадцять чотири яскравих кольори, плюс ще два додатково білих. Дуже гарно і багато різних інструментів поклала, з якими я не знаю, що робити, але ціна просто.
На цьому сьогоднішня розпаковка завершена. Якщо ви ще не вмієте замовляти з pinduoduo, але хочете навчитися, ласкаво прошу на мій безкоштовний курс. На цьому каналі є плейлист прям з безкоштовним курсом по піндуодуо, де ви можете самостійно всьому навчитися. Там є все від А до Я. Також буду вдячна, якщо ви залишите якийсь свій донат для того, щоб я покращувала якість контенту на цьому каналі.
Робила більше розпаковочок і так далі. Посилання в описі до цього відео. Ну і звісно ж, не забувайте ставити лайк, підписуватися, коментувати. Це дуже важливо, щоб просувати мій канал. Всіх цілую, до нових зустрічей. Скоро будуть ще розпаковки і очікуйте, скоро буде відео, де я розповім вам про доставку в інші країни. Не знаю точно зараз, чи буде урок по ній, тому що я не впевнена, наскільки вона безпечна, класна і так далі. Але відео точно буде, в якому я вже розповім, чи буде урок. Муа! Всіх цілую і до нових зустрічей!